Що це ти робиш?
<laughs> Ти знаєш, як ото в цьому в е, Тіктокові е, дивилися, да, там горобчик, <laughs> горобчик. А що це таке? А для чого? Коротше, що, переходимо ми тепер уже сюди. Е, в тій кімнаті вроді би зробили порядок, все хорошо. І зараз будемо говорити про пол. В общем, що ми рішили? Там ми постелили е, цей, як він називається, ламінат. Ось отакий. Так, є ламінат. Ламінат там вибирали, є ламінат, оказується, типа для теплої підлоги, не для теплої. Брали для теплої підлоги. Потім під ламінат у нас, ти винесла дату підложку.
Ось кусок є.
Під ламінат, е, получається, брали отака спеціальна підложка, вона, отак, якщо подивитися, ну, це вам зараз не видно, вона така дирчаста, бачите?
Отак.
Тобто воно стелиться, що?
От, отак, чуть-чуть поверни, ні, отак.
Як?
От, отак.
Отак видно. Тобто вона стелиться під ламінат, от на, на оцю стяжку, е, і тоді теплий пол передає тепло, е, считай, прогріває ламінат. Е, котел у нас газовий зараз включений на одиничку. Одиничка, ну це, щоб ви понімали, десь, я не знаю, ну, градусів там двадцять вісім должно бути, да? двадцять дев'ять, там, до тридцяти градусів там гріється ця вся штука. Гребенка у мене зараз виставлена на тридцять п'ять градусів. Ну, то есть, нормально. По максимал, ну як, там по максималці можна до шістдесяти догнати, ну зачем? Е, і тепер полягає питання, чи м, прогрівся у нас е, ламінат, як прогрівається пол. Зараз, коротше, дивіться, що ми робимо. Є в мене така от штука, міряти е, температуру. Е, і що ми робимо? От отут пол теплий, да? От я так дивлюсь, ну, двадцять шість, не знаю, близько його треба, отак десь, да? Ну, сантиметрів десять від пола. Тобто двадцять шість і п'ять, двадцять шість і чотири, плюс-мінус, в общем, двадцять шість градусів у нас е, на полу. От я так стою, ну тепло. Мені чути от в ноги, що тепло. двадцять п'ять, двадцять шість е, пойдет. Тут будемо плитку ложити, того що тут перехідна буде кімната. І тут шкаф стоятиме е, в майбутньому, то е, я думаю, що тут плитка буде класна. І дуже довго ми відкривали питання стосовно м, полу в кімнаті в дитячій, що робити туди. Одні писали тільки плитку, другі писали тільки ламінат, треті писали тільки ще якийсь ламінат, е, який вініл, якийсь вініл.
Вініл.
Я про таке навіть не знав, е, ну тільки буквально позавчора я подивився в інтернеті, що воно. Дехто писав, залийте просто типа жидку підлогу. Де, ну, ну такі, знаєте, були варіанти великі і багато. Ну, все-таки чогось ми саме. Я, я дуже хотів плитку. Е, ну, от віднеслися, що все-таки ламінат.
Поки що буде саме оптимально, саме просто, саме бистріше і е, ну, нікуди діватися, е, нам треба було кімнату зробити бистренько. Кімната от виглядить отако. О, уже це все діло зробили. Постелив я е, сюди, виходить, цей ламінат. Учора склали столик е, дитячий, щоб такий купили, щоб був, знаєте, на дві, на дві секції, воно, е, щоб і помалювали, вони сіли, як захочеться. Був би на три секції, купили б на три, ну не було. Був на дві. В общем, е, отак усе підібрали по тонах, далі чекаємо кроваті, Саня робить. Да і все. По суті, от вийшло доволі непогано, гарненько. Е, Тепер тільки залишився у нас е, потолок. І все. Ну, до хлопців набрав, е, коли, коли вони могли, ми не могли, е, не виходило, того що в них, ну, виходить, в них вільний час був, а в нас ще не було усе підготовлено до кінця. Е, а тепер вчора, коли я вже усе зробив повністю, да, все, що від мене тут залежало, то набрав е, <laughs> до, до хлопців, вони кажуть: "Коль, ну тепер уже не знаю, будемо з понеділка щось думати, ну подивимося". Тут тої роботи, я щось думаю, що небагато. Е, воно би зразу і не пекло, я вам скажу, що цей потолок, уже ми все одно від нього не дуже залежні, да? Але е, ми просто заставимо тоді кімнату, і тоді, е, коли вони приїдуть натягувати цю стелю, е, вийде так, що ну, мішатиме то, то кровать, то диван і так далі. Так, всіх інтересує питання, наскільки <clears throat> поганіше прогріває, ну, чи, чи е, як там, краде е, ламінат теплоту е, на, на полу. Е, Там ми міряли, що в нас двадцять шість було, да? Що в нас тут виходить? Давайте тут міряти. Так, тут у нас іде двадцять п'ять. Так, везде двадцять п'ять іде, да? І так, ну, двадцять п'ять і два, двадцять п'ять і три. Ну, менше двадцяти п'яти градусів немає ніде. Диви, везде. А, отут диви, під, під стіною. двадцять два.
Та ми ж не сильно і крутили.
Да, ми під стінку вже не крутили, бачиш. А тут, виходить, везде двадцять п'ять градусів. Біля вікна, біля батареї. Біля батареї тут взагалі двадцять п'ять і дев'ять, почти двадцять шість, диви. Видно тобі? О, двадцять шість, бачиш? О. Так, ну що скажу, доволі усе, усе непогано.
Як дерев'яний котел за потопом, буде видно.
Да, да. Ну все одно бачиш, на теплий пол Оптимальна ставиться там, ну, там, ну, тридцять п'ять, це, це вже і все одно багато буде. Да? Тобто гребінка, вона ж предназначена не тільки там для полу, вона предназначена ж і для отоплення. Можна там, я бачив, і на стіну, е, і на потолок, там, і, тобто її можна предназначити для будь-якого отоплення, оця гребінка, яка е, отоплює сам пол. Я реально в інтернеті бачив кучу всіляких прибамбасів, вплоть до того, що до цієї гребінки, наприклад, вішають просто батареї, полотенце, е, оці, як їх, сус-, просушувачі полотенець, і просто до гребінки підключається вход і виход. Ну, якщо там ви підключили, от у нас, наприклад, гребінка на п'ять контурів, і чотири з них ми використали, п'ятий просто закритий, то до того контура можна підключити байдуже будь-що отоплююче, того що циркуляція все рівно по ньому йтиме. Так що такі от, о, виключився діло. Ну все. По ремонту, е, що, що хотіли, те розказали, да? Получається. Решітку сюди по-, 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 поставили. Тоже решітка у нас тут вийшла шістдесят на сто двадцять. Так що по, по цей. Далі від нас ще сьогодні залежать уголки. Це я вчора, так сказати, не, не закріпив ще, не вклеяв, але підставив плінтус, просто затягував, щоб тоді не запихати його між плінтусом і, і обоями, щоб не подерти. Воно так буде акуратніше тепер, туди під, під, підлізу просто клеєм, і все поклеїться. Оце в нас залишилося сюди, на вікно уголочки, ну і сюди на двері. Е, можливо, оцей не буду клеяти крайній, він тут не нужен. А може й прийдеться. Там просто угол такий, що уголок може туди не влізти. Але оцю сторону, вершочок оцей закриємо, рамку, да і все. Коротше, якось, якось отак і вийшло. Не знаю, кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться якоюсь інформацією. І ви пам'ятаєте, як ми буквально, я не знаю, вже місяця два назад, да? Що я отут отак стояв, отак, і я дивлюся на цю комнату і просто схожу з розуму. Я думаю, йоперний балет. О, що тут робити? Пол як зривало тут, да? Ну, помните, хто, кому інтересно, хто, можливо, у нас е, не, недавно на канал зайшов, то подивіться просто, з чого і з чого зробилося, ну, доволі гарненька, уютна, красива кімната вийшла, як на мене.
Своїми руками.
М?
Своїми.
Да, і все своїми руками, без, без ніяких, е, я не знаю, додаткових е, чиїхось рук, просто е, якесь своє бачення, свій інтерес і, ну, і ексклюзивність якась там, да? <laughs> Ну, коротше.
На що грошей хватило на це?
Да, на що грошей хватило? Та нормально, ну, на що. Ні, вийшло хорошо.
І обої ми, нам, ми просто як купляли в рулонах, так вибирали. Ну таке, воно як подивитися, каже Марина, ну хлопцям, воно таке якесь цвіточки якісь, воно кажу, їх не видно, воно як графіті. І воно таке якось от розсіває кімнату, то вийшло доволі, доволі хорошо і непогано. Ну, що в нас? Що в нас? Зараз доклею ці уголочки, переходжу тепер далі ще в коридорну кімнату. Е, ще я думаю, що до, ну, считай, за, за цей місяць я ще й коридорну зону зроблю. І, і поки що, і поки що все, да, бо зима йде, близиться, треба шкафа ставити, бо він розібраний.
Обов'язково, десь.
Треба речі кудись складати, бо в цих комодиках у маленьких багато речей не наскладаєш. Так що, в общем, отака у нас на даний момент вийшла кімната. Все. Пишіть коментарі. Е, ко- до, так сказати, я, я то розумію, що ті, ті люди, які ка- казали, що тільки ламінат, вони скажуть, Боже, які ви молодці. А люди скажуть, е, ну ті, які казали, що тільки плитку, скажуть, Боже, ламінат постелили, на що? Не дуже краде, тобто один градус всього-навсього тільки йде розбіжності по температурі. Е, надіюсь, все правильно. Він, бачите, прогрівається. І плюс великий в тому, що літом плитку, на плитку стаєш босою ногою, холодна вона. Все одно прийдеться якийсь стелити там коврик і так далі. А ламінат ні хрена не холодний. У нас у залі ламінат, в кімнаті в нашій теж ламінат, то е, ну, він якраз, ну як, він чисто кімнатної температури, він приємний на дотик, краще, ніж плитка. Ну, а плитка ж уже сто відсотків в коридорній зоні буде плитка, ну і в майбутньому там в кухні, в яку ми, можливо, колись побудуємо. Все, товариші трудяги, всім дуже велике дякую. Це будівництво проходило, е, як то кажуть, і, і з вами спільно.
За підтримки.
Ви, да, із-за вашої підтримки, із, з вашими хорошими коментарями, е, де, де, деякими цікавими фактами там про якісь ремонти, да, якими ви ділилися, якісь розказували там по покращення, полегшення в якійсь роботі. Ну і взагалі підтримка. Саме, саме класно це підтримка, вам було інтересно це все дивитися, і ви підтримали і казали, а от отак, о, прикольно, а отак ось, а оце. Ну і все. В общем, вийшло так. Вийшло, як ми і хотіли. Всім дякую дуже велике. Будемо прощатися. Всім до побачення. Здоров'я вам, миру побистріше вже. Хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, щоб у нас і у вас все було гаразд. Всім дякую, всім до побачення. Пока-пока.